Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія. Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу вам показати, як я в'яжу геометричні фігури, так звані, тобі ж квадрат з поліефірного шнура. Це в мене Ярнарт макраме 3 мм товщина. В'язати я його буду гачком 3,5. Це в мене, так би мовити, проба пера. Я хочу зв'язати корзину, вірніше кошик. Треба слідкувати за своєю <laughs> мовою. Хочу зв'язати кошик і випробую схему. В'язатиму я по цій схемі. Ну, заодно вирішила показати вам, якщо хтось ще ніколи не в'язав ці квадрати, хочу показати вам, як це робиться. Також я покажу вам, що таке в'язання в розкіл. Це в'язання доволі таке щільне, і воно використовується при в'язанні сумок, кошиків і будь-що, що потребує більшої щільності полотна. Ну що ж, пропоную подивитися, як це робиться. Вірніше, як я це роблю. В'язатиму я гачком номер 3,5, вірніше не номер, а 3,5 мм товщиною, щоб в'язання було щільніше і краще держало форму. Хоча <clears throat> для цієї нитки рекомендують гачок 4 мм. Так, я залишаю довгий вільний кінчик. Цей кінчик мені знадобиться для того, щоб з'єднувати рядки, переходити з рядка на рядок. Роблю петлю і пров'язую 8 стовпчиків без накиду. Це у мене перший стовпчик, другий стовпчик. І так 8 стовпчиків. Пров'язую останній восьмий стовпчик. Верніше, я його не повністю пров'язую, а залишаю дві петлі. Тепер у мене є кінчик вільний, і цим кінчиком я буду закривати ці дві петлі. Протягую через них повністю цей кінчик витягую. Потім під першу петлю за обі дужки у рядку протягую знов цей кінчик. У мене вже пів петлі виникло. І ось тут Знизу до гори вставляю гачок під одну задню стіночку петлі останньої в рядку і протягую знов цей кінчик. Все. Рядок в мене завершений. Тепер я переходжу до другого рядка, до в'язання другого рядка. В'язатиму я з тієї петлі, звідки виходить цей вільний кінчик. Зараз подивіться, ось схема квадрата, в'язаного гачком. І по цій схемі я в'язатиму цей квадрат. Пров'язую стовпчик без накиду. Верніше, це в мене буде так званий стовпчик. Як завжди, ми починаємо рядок. Я другий рядок вже починаю в'язати в розкіл, щоб щільніший був квадратик. І в другу петлю я пров'язую так, де в мене друга петля? Ось у мене друга петля. Я пров'язую 3 стовпчики. Що таке в розкіл? В розкіл це між двома ніжками стовпчика. Середину стовпчика, не за петлю, не за верхушку, а середину стовпчика. Пров'язала 3 стовпчика без накида. Далі я в'яжу знов таки ж в розкіл стовпчик, один стовпчик без накида. Це в мене вже формуються куточки. І оця одна петля між ними, між куточками буде один стовпчик. Це перший ряд уже формуються куточки. Слідуючу петлю я теж пров'яжу 3 стовпчики. Як дійду до четвертого куточка, я до вас повернусь. У мене вже сформовано 3 кутка, один, другий, третій. Їх ще не так добре видно, бо це перший ряд, де формуються куточки. В останньому четвертому я вже пров'язала 2 стовпчика. Пров'язую третій стовпчик. І, звичайно ж, я його не закінчую. Закінчувати я його буду вільним кінчиком. Це буде в мене така операція в кожному рядку. Таким чином закінчуєте рядок, переходите на другий і нічого не буде видно, де у вас закінчився рядок, де він у вас почався. Буде Дуже гарна картина у вас. Так, протягла. Все. І знову ж таки я починаю в'язати з тієї петлі, де в мене виходить кінчик. З того стовпчика, де в мене виходить кінчик. Нагадую, я в'яжу в розкіл. В другому рядку, коли я вже формую ряд куточки, подивіться на схему, у мене між кутками вже буде 3 петлі. В останній стовпчик, який я пров'язувала, формуючи четвертий рядок, вірніше четвертий куток, я пров'язую так званий перший стовпчик, петля підйому. Далі в мене знов таки ж в розкіл я в'яжу стовпчик, в той стовпчик, що був між кутками. Це вже два в мене стовпчики. І в перший стовпчик другого кутка я теж в'яжу один стовпчик. Нагадую, я в'яжу розкіл. Перші рядки буду важкувато, воно тугувато, а потім піде все як по маслу. В другий стовпчик кутка я пров'язую 3 стовпчики. І таким чином в кожному ряду в середній стовпчик кутка буде пров'язуватися 3 стовпчики, а між ними буде, між кутками буде збільшуватися кількість стовпчиків на 2. Гадаю, що ви зрозуміли. Далі я буду в'язати сама, а потім результат вам покажу. Майже закінчила вже в'язати свій квадратик. І останнє, що я хочу вам уточнити. На початку ряду, вірніше, на початку в'язання я казала, що в'язатиму розкіл. Може, хто не знає, як це робиться, зараз я вам поясню. Зараз візьму бумажечку, листик бумажечки. При в'язанні стовпчиків без накиду вони мають такий вигляд. З лицьової сторони дві стіночки, а тут петля. Знов дві стіночки, петля, дві стіночки, петля.
З зворотнього боку вони виглядають так. Дві стіночки, вузлик і одна стінка петлі виглядає. Знов дві стіночки, вузлик і одна стінка петлі. Так от, коли в'яжеться в розкіл, гачок вводиться під петлю між двома стінками. На зворотньому боці виходить гачок під оцим вузликом і між двома стінками. Тоді це зветься в розкіл. Виходить в'язання, нібито ви в'яжете спицями, а не гачком, і це у нас лицьова в'язка. Зараз я вам покажу, як це виглядає в роботі. Ось у мене гачок, ось мій стовпчик, оце дві оці стіночки. Я вводю гачок під петлю. Зараз я вам покажу, як це виглядає в роботі. Ось мої дві стіночки, ось петля. Ввожу гачок під цю петлю, зворотній бік, оце цей вузлик, що я вам казала, а це одна стіночка, задня стіночка, якщо з лицевої сторони дивитись, петлі. Оце так повинен гачок виходити на зворотній стороні. Пров'язую стовпчик, знов під петлю вводю гачок, зворотній бік, ось одна стіночка, друга стіночка і оцей вузлик. Отак повинно виглядати на зворотньому боці. Тому слідкуйте за цим, якщо будете в'язати. Спочатку це буде важкувато дивитись, як воно там виглядає, а потім, як ви вже звикнете, ви вже будете робити це автоматично. Ось я дов'язую останні стовпчики. Думаю, вже досить в'язати цей зразок. Це в мене три стовпчика, які в мене йдуть в куточках. Перший стовпчик я пров'язую один стовпчик, другий стовпчик пров'язую 3, 1, 2, 3. В цей середній стовпчик я трошки витягую длинніші петлі, коли пров'язую стовпчик. І останній третій пров'язую, в останній третій кутовий стовпчик пров'язую один, але його не закінчую, бо я тут вже буду з'єднувати рядки. Беру свій вільний кінчик, протягую крізь обидві петлі, потім під петлю першого стовпчика в рядку знов завожу цей кінчик, протягую повністю і в останню петлю рядка за задню стіночку протягую знов. Підтягую усі ниточки, усі петельки, все. У мене завершен рядок. Ну, на цьому, я гадаю, більше я не буду в'язати. Ви все зрозуміли. І зразок у мене доволі вже величенький. Не потрібно дуже велике в'язати, на що воно мені треба. <laughs> Час відбирає. Я спробувала, показала вам, і ви вже бачите, як в'яжуться такі речі. На цьому всім дякую. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!